Харківщину вже звільнено на дев'яносто п'ять відсотків. Росіяни тримаються лише за кілька сіл в крайньому північно-східному кутку регіону. Після звільнення Лимана і Борової З С У продовжили рух на схід і розпочали звільнення Луганщини. четвертого жовтня наші воїни перерізали дорогу Кремінна-Сватове та продовжили наступ на Кремінну з півдня і на Лисичанськ з боку нафтопереробного заводу у Верхокам'янці. Крім того, їм вдалося розвернути свій удар і на південь, повністю відкинувши ворога зі Спірного. Загарбники, які захопили Кремінну, можуть невдовзі опинитися в ситуації, в якій наша армія була у квітні. Місто зовсім скоро буде оточене з трьох сторін і практично відрізане від логістичних шляхів. На схід від Борової З С У пройшли вже половину дистанції в напрямку Сватового, яке незабаром може опинитися в оперативному оточенні з півдня, заходу та півночі. Саме з півночі на перерізання траси зі Сватового до Росії рухається Куп'янське угрупування З С У, яке поки що зустрічає найбільший опір з боку ворога. Зокрема, наприкінці вересня, на початку жовтня росіяни спробували контратакувати села довкола Куп'янська – Петропавлівку, Курилівку і Ківшарівку. Втім, українці знищили більшу частину підкріплення та погнали ворога на схід до лінії Першотравневого і Кислівки. Московити все ще намагаються зупинити контрнаступ в районі Арапівки і Нової Тарасівки, але виглядає на те, що їм це не вдасться. Одночасним контрнаступом на кількох ділянках З С У створили такий тиск, що унеможливили перекидання підмоги загарбниками у критичні точки. На фронті в росіян гостро бракує досвідчених військ, а свіжо мобілізовані не здатні зупинити переможну ходу наших воїнів. Після падіння Сватового у росіян на півночі Луганщини залишиться тільки одне залізничне сполучення із Р Ф, яке пролягатиме через Старобільськ.